Це буде безкінечно. Та. За ініціативи перевізників, за документом, поданим власне ним, підвищили ціну до трьох гривень. Що натомість обіцяють перевізники? Уже були підвищення, були обіцянки певні з боку перевізників. Що дійсно буде цього разу виконано для покращення ситуації в Ужгороді?
Ну, в першу чергу, я думаю, що піднявши сьогодні вартість проїзду, Ужгородський міськвиконком проявив дійсно бажання йти на зустріч бізнесу, значить, тому що на протязі останніх місяців десь на, в півтора рази піднялася вартість пального, вартість запчастих частин, і тому ці підприємства, які займаються перевезенням пасажирів в місті Ужгород, на жаль, були на грані такої, ну, не на, на, можливо, навіть на грані зупинки, але надіялися на те, що до них віднесуться з розумінням. І десь, я думаю, це, ці, ці перемовини, які відбувалися, ці обрахунки вартості, і перевезли, призвели до того, що сьогодні міськвиконком проявив бажання працювати, бажання робити все для того, щоб якість пасажирських перевезень в місті Ужгород значно змінилася. Я в першу чергу думаю, що це будуть встановлені джі пі ес-маячки для того, щоб контролюючі органи, відділ транспорту бачив, скільки транспортних засобів на маршруті, як вони їздять, чи не, не, не вони не, не змінюють свій графік роботи. Також думаю, що буде встановлений, значить, графік чіткий, де буде видно початок виїзду маршруту на цей чи інший, початок виїзду транспортних засобів на цей чи інший маршрут, кін, значить, закінчення часу, значить, роботи даної, ну, даного транспортного засобу, для того, щоб громадяни бачили, чи вони встигають на цей маршрут, чи вони не встигають, щоб не, не було цих пробок, черг. Я вважаю, що це, це сьогоднішнє рішення, воно буде стимулювати власників маршрутів, власників цього транспорту, ну, йти на зустріч людям, тому що в кінцевому результаті ми всі десь цього і хочемо.
Скажіть, будь ласка, ну, насправді це не коштує грошей, і маячки так само не будуть коштувати грошей для перевізників, наскільки мені відомо, але точно не коштує грошей регулярно мити маршрутки і те, щоб водії були вічливі. Може, цього разу ви все ж таки це забезпечите?
Знаєте, ну, розумієте, ви мені ставите питання, я цим не займаюся, це не, не, не мої маршрути, мене десь до цього там приписують, я не маю до ніякого відношення, я вам офіційно це заявляю. Значить, ви розумієте, якщо е, транспортні засоби ранком всі виїжджають е, в чисті, тому що всі вечором е, йдуть на, на мийку. Але ви, ну, бачите, наприклад, в якому, на жаль, неналежному стані сьогодні знаходяться зупинки і ці місця тимчасового відстою транспортних засобів. Тому він, зробивши один круг по своєму маршруту, він же, на жаль, ну, частково десь стає грязним. Тому я розумію, це проблема, можна вирішити тільки в комплексі. Це і покращити якість покриття дорожнього. Значить, у нас є багато запитань, зауважень стосовно зовнішнього вигляду водіїв і Значить, технічного стану транспортних засобів не з точки зору техніки безпеки, а з точки зору в, ну, значить, належний санітарний, санітарний стан всередині автобусу. Тому над тим також, я думаю, будуть перевізники працювати. І у нас зараз є молода команда у місті Ужгороді, значить, є новий керівник транспортного відділу, де є нормальні, кваліфіковані, підготовлені працівники, вони будуть на ці речі звертати увагу і у випадку порушення перевізниками цих вимог вони будуть штрафуватися, будуть виноситися на комісії, в кінці кінців з можливістю, значить, дострокового припинення договору про обслуговування цього маршруту.
Угу. Е, ну, скажімо так, ви сказали там про відношення чи не відношення. Підприємці, які мають певний стосунок до бізнесу з пасажирськими перевезеннями, минулого разу, коли була збільшена ціна до два тридцять, обіцяли, що більше не будуть е, водії хамити в маршрутках. Це так само не коштує гроші, напевно, не дуже залежить від тарифу, але чи готові такі підприємці, от як ви відчуваєте, як депутат міської ради, провести роботу з водіями?
Значить, Значить, у нас є досить активні, значить, члени Ужгородської громадської ради. Значить, я знаю, що вчора вже була така зустріч проведена, і найближчим часом, сьогодні було це сказано на міськвиконкомі, в понеділок зберуться власники, значить, цього бізнесу, значить, директора підприємств, значить, активісти, громадяни небайдужі до цього стану в місті Ужгород, значить, зберуться в малому залі, приймуть рішення, значить, з чіткими вказаннями переліку цих питань і з чіткими термінами виконання цих питань. І на основі цього будемо працювати далі.
Як ви думаєте, які кроки має е, зробити саме місто для того, щоб покращити ситуацію? Вже говорили про те, що відремонтувати ситуацію, стан, так, асфальт, ями на певних зупинках, так? Напевно, йдеться і про інформаційні показчики на самих зупинках. Що ще залежить від міста?
Ну, я думаю, знаєте, від міста залежить це і належний стан автобусних зупинок. Значить, думаю, це інформування громадян міста про ці чи інші заходи, які будуть проводитися в місті, щоб громадяни також приймали активну участь у вирішенні цих проблемних питань.
Е, стосовно стану зупинок, чи є у перевізників зовсім нарікання?
Значить, знаєте, у нас, у нас були зустрічі з виконуючим обов'язки мера, були запрошені, значить, власники, вони тимчасові власники автобусних зупинок, які, яким ці зупинки віддані в оренду для ведення, наприклад, квіткового бізнесу чи маленькі кіоски. З ними також проведена робота, і в місячний термін вони, значить, ми підняли документи, які вимоги закладалися при укладанні угоди, чи ті вимоги дотримуються, і в місячний термін нам будуть прийняті рішення, чи з ними продовжувати роботу, чи розірвати угоду.
Гаразд, Юрка, там треба перебивка. Треба кілька перебивок.